Ми зараз перебуваємо на місці, яке постраждало від ворожого російського обстрілу в ніч на двадцять п'яте травня. Крилата ракета типу «Калібр» влучила у підприємство неподалік звідси, а ударна хвиля вибила вікна в помешканнях багатоквартирних будинків, пошкодила автівки тернополян та гаражні приміщення. Відновлювальні роботи на місці тривають уже другий день. Наразі мешканці прибирають уламки скла у дворі та в квартирах, а вікна тимчасово заклеїли плівкою. На щастя, обійшлося без жертв. Більшість квартир у новобудовах ще не заселені. У багатьох із них тривали ремонтні роботи. Пані Ганна – одна з тих, чиє житло зазнало пошкоджень. Жінка розповідає, що в ніч обстрілу в її квартирі нікого не було. А зранку, повернувшись, побачила зруйноване помешкання.
Прийшла до квартири, то все побито. У нас ті панорамні вікна всі вибиті, і, і в залі вибите повністю вікно, міжкімнатні двері поломані. Вчора давали і клейонку, і все. І ми ще докупили і позаклеювали поки що вікна поза тиво. А далі будемо, що, що будуть казали, що буде. Якась комісія є, бо подзвонили, що, що є хтось, що провіряють квартири.
Внаслідок ворожого ракетного удару постраждала й квартира пані Олі. Її родина нині проживає в Золочівському районі. У придбаному житлі в Тернополі саме тривали ремонтні роботи. Жінка розповідає, що найбільших руйнувань зазнав саме їхній будинок. Коли вони приїхали в неділю о дев'ятій ранку, побачили вибиті вікна в кожній кімнаті, зруйновані перегородки, вибиті двері та повністю знищену міжкімнатну стіну. За її словами, ремонт доведеться починати заново. Вже другий день родина ліквідовує наслідки нічного обстрілу та вже подали заявку на відшкодовування від держави. За попередніми даними, від ракети пошкоджені сім багатоквартирних житлових будинків і десять підприємств.